Чудові новини, дорогі наші глядачі. У Рашистії почалась внутрішня війна, тобто громадянське протистояння. Легіон Росії звернувся до усіх білгородців, які проживають на території Росії, про те, що вони прийшли спасати свою країну. Вказаний факт публічно визнали навіть деякі пропагандисти Росії. Отже, збувається наше аналітичне пророцтво, що Росії кінець. А Білгородська Народна Республіка має негайно відділитися від рашистії та заарештувати Путіна як злочинця. Путін має бути повішений в трибуналі в Гаазі, а саме на цьому ж суді, оскільки судити його, в принципі, сенсу немає. Є сенс одразу приводити вирок до виконання. Ми ж, як завжди, закликаємо усіх росіян, які ще трошки хоча б не втратили здоровий глузд, негайно виходити зі складу рашистії і створювати свої народні республіки. Саме так ви уникнете дуже й дуже багатьох проблем. Разом з тим на рашистії сталася ще одна дуже добра новина, а саме як працює карма. Карма в дії. Такий собі Гундяєв, той самий япончик, той самий сатаніст Росії всія, який називає себе патріархом РПЦ, попав у ДТП. Як би рашисти цього не приховували, але, на щастя, інформація стала публічною, і ми дізналися правду. На превеликий жаль, сатаніст всія Русі Гундяка залишився живий. Отже, карма в дії. І чому Господь залишив поки що жити цього чорта, ми можемо тільки здогадуватись. Але те, що йому приходить кінець і його вже попереджає навіть сам Господь, то є факт. Отож бо, друзі, Україна перемагає, Україна переможе. Слава Україні!